Доброго ранку. Я думаю, що ми можемо вже починати. Є присутні і наукові консультанти, і наші сьогоднішні доповідачі. Також я бачу, і староста є присутня. Можливо, ще хтось буде до нас доєднуватися в процесі, але я думаю, це не має дуже повпливати на наш регламент. Після такої трошки тривалої перерви ми з вами мали, так би мовити, весняний канікулярний період в рамках нашого гуртка. Ми з вами продовжуємо розглядати цікаві наукові дослідження. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про дослідження студентів Івана Цимбалюка та Олени Кулинич. І почнемо ми, власне, з доповіді Івана Цимбалюка. Хочу нагадати про те, що в нас регламент є 30 хвилин на студента, тобто це десь 15 плюс-мінус хвилин, 15-20 хвилин на доповідь, ну і 5-10 хвилин, власне, на питання-відповіді. Не забувайте використовувати функцію підняття руки, а також, якщо доповідачі мають презентації, вони їх можуть презентувати. Іване, передаю вам слово.
Дякую, доброго всім ранку, колеги. Зараз я буду запускати презентацію. Скажіть, будь ласка, чи вам видно?
Так, вона вже загружається. Так, загрузилася.
Отже, моя тема – це теорії правової природи автономії волі в міжнародному приватному праві. Перш за все, варто зазначити актуальність і доцільність мого дослідження. Автономія волі у традиційному розумінні є одним з фундаментальних принципів міжнародного приватного права, згідно з яким суб'єкти, маючи приналежність до правопорядків різних країн, можуть обрати право, яке буде застосовуватися до їх взаємовідносин. В розвитку принципу приватного права лежить принцип диспозитивності, який закріплений в статті 13 Цивільного процесуального кодексу України. Нині автономія волі в міжнародному приватному праві активно використовується в усіх транскордонних приватно-правових відносинах, договірних і позадоговірних, спадкових та шлюбно-сімейних. Цей принцип є умовою і гарантом розвитку ринкової економіки, демократії і в загальному громадянського суспільства.
Метою цього дослідження є визначення правової природи автономії волі сторін за допомогою аналізу теорій, запропонованих правовою доктриною та правозастосовчою практикою, виявлення їх сильних і слабких сторін та формування пропозицій щодо розвитку концепції, що більшою мірою відповідає сучасному розвитку науки та практики. Предметом дослідження виступає сутність теорії правової природи автономії волі в міжнародному приватному праві, а об'єкт дослідження є доктрина автономії волі в міжнародному приватному праві. Питання теорії правової природи автономії волі в міжнародному приватному праві вивчало досить багато вітчизняних і зарубіжних науковців, зокрема це такі як Ануфрієва, Васильченко, Довгерт, Задорожня і інші. Однак, не дивлячись на дискусії з приводу правової природи автономії волі, більшість дослідників визначають її принципом міжнародного приватного права. Також такий підхід закріплено в статті 1 Закону України про міжнародне приватне право, де автономія волі сторін визначається як принцип, згідно з яким учасники правовідносин з іноземним елементом можуть здійснити вибір права, що підлягає застосуванню до приватно-правових відносин. З моменту виникнення даного принципу пройшло близько 500 років. Теорія автономії волі сторін була сформульована в XVI столітті французьким ученим Шарлом Дюмуленом з появою його дисертації «Conclusiones de Statutis et Consuetudibus Localis». До XVI століття єдиним засобом вирішення конфлікту законів була спроба побудови лише комплексну колізійних прив'язок, що могла б вирішувати певні юрисдикції щодо, вирішувати певні відносини. Шарль Дюмулен виділив особливу групу норм, що мають відношення до волі сторін або ж можуть бути змінені ними. З цього і розпочалась теоретична розробка концепції, в основу якої була покладена можливість вільно обирати право, керуючись волею сторін. Незважаючи на те, що вчений з допомогою цієї теорії намагався вирішити колізійні питання застосування кутюмів різних областей Франції, дана теорія виявилася спроможною вирішувати колізійне питання і сучасного міжнародного приватного права. В цій частині свого вчення, яка присвячена визначенню компетентного закону для вирішення питання договірних зобов'язань, Дюмулен не має попередників і є безумовним та загальновизнаним новатором. Звичайно, у процесі розвитку держав зовнішньоторговельних відносин автономія волі як один із базових інститутів міжнародного приватного права зазнала деяких змін. Сьогодні в доктрині міжнародного приватного права розглядається декілька теорій про правову природу автономії волі сторін. І першою йде хронологічно це теорія публічно-правової природи автономії волі сторін.
Відповідно до цього підходу, витоки автономії волі лежать у міжнародному публічному праві. Найбільш комплексно названа теорія представлена у працях відомого італійського вченого і державного діяча Паскуале Станіслао Манчіні. На його думку, закріплення загальновизнаних принципів міжнародного права є міжнародно-правовим обов'язком держав. До переліку таких принципів він включав принцип громадянства, принцип суверенітету і принцип свободи. Під принципом свободи він розумів свободу договірних сторін обирати закон, який повинен регулювати їхній договір. Причому особа за своїм бажанням може керуватися своїм національним законом, іншими правилами, ніж ті, які встановлені національними законами або нормами права іноземних держав. Певним послідовником, прихильником даного підходу називають німецького вченого Нідера, який відносить автономію волі до міжнародних звичаїв, мотивуючись це фактом повсюдного закріплення інституту автономії волі на національному рівні. Інші погляди, які висловлювалися правознавцями, не прямо, але опосередковано заперечували автономію волі і були пов'язані з етатистським або близьким до них концепціями. За своєю суттю вони означали ліквідацію даного інституту без його формального скасування, оскільки основне в них обґрунтування тези про те, що за наявності угоди сторін про вибір права його визначення здійснюється не фізичними або юридичними особами, а судовим органом держави. Згодом, знайшовши підтримку в законодавстві та доктрині багатьох країн, підкріплена авторитетом доктрини автономії волі сторін, спершу застосовувалась виключно в зовнішньоекономічних відносинах, особливо в сфері договірних зобов'язань в міжнародних контрактах, міжнародній купівлі-продажу, а вже пізніше вона почала поширюватися і на трудове, сімейне, спадкове право і інші. На сучасному рівні розвитку міжнародного публічного, міжнародного приватного права теорію міжнародної правової природи автономії волі часто важко визнати такою, що є абсолютно незалежною і чітко визначеною. Варто врахувати, що на практиці скласти абсолютно незалежний від національного права договір неможливо через наявність імперативних правових норм національного законодавства, стаття 1192 Цивільного кодексу України. Зміст цього принципу зводиться до того, що до договорів має застосуватися право, яке мали на увазі сторони. Необхідно звертати увагу на обставини, за яких воля сторін була висловлена, тобто важливо усвідомити те право, яке вони мали на увазі, хоча і не назвали. Відповідно до іншої теорії, автономія волі являє собою самостійне джерело права, яке може включати застосування колізійної стадії. На думку Чубикіної, автономія волі має розглядатися не як колізійна норма, а як особливий правовий інститут, тому що, в принципі, автономії волі неможливо виділити традиційні елементи колізійної норми, тобто об'єм та прив'язку. Проте слід визнати, що джерелом надання волі сторін відповідного правового статусу, санкціонування автономії волі має бути нормативно-правовий акт, тобто це може бути міжнародний договір чи національне законодавство.
Третя теорія, що була основною в недалекому минулому, це теорія колізійної природи Інституту автономії волі. Адепти цього підходу не бачать специфіки дії механізму визначення застосованого права на підставі автономії волі сторін у порівнянні з колізійним методом. Критерієм прив'язки і водночас підставою для прив'язки може служити і настільки суб'єктивний факт, як воля сторін. Аналогічну думку висловлює Лунц. Не можна, звичайно, розглядати автономію волі як одне із джерел колізійного права поряд із законом або міжнародною угодою. Принцип автономії волі треба розуміти як одне з колізійних начал чинного права даної держави. Автономія волі є не джерелом колізійного права, а однією з колізійних норм або одним з колізійних інститутів права, встановлених внутрішнім правопорядком держави або її міжнародною угодою. Названий підхід спостерігається і в роботах деяких сучасних авторів. Так, Мосс робить висновок, що автономія волі розуміється не тільки як колізійна норма, але також як своєрідний спосіб регулювання відносин з іноземним елементом. Відносить автономію волі до типу колізійних прив'язок дослідник Канашевський. Асосков бачить причину широкого застосування колізійної теорії природи автономії волі сторін у суто позитивістському і вузькоколізійному розумінні міжнародного приватного права, германською правовою традицією, до якої тяжіє радянська і пострадянська доктрина. Моністична теорія, яка була сформована французьким ученим Батіфолем. Колізійна теорія автономії волі набула розвитку в теорії локалізації, яка була сформована Батіфолем. Він не визначав, що сторони можуть визначити право, яке застосовується до договору. На його думку, вони мають право тільки локалізувати його, тобто визначити певні елементи, що дозволяють в майбутньому прикріпити його до однієї з держав. Тобто, наприклад, держава місця ув'язнення або держава місця виконання. Дана теорія дістала назву моністичної, оскільки не має значення, вибрали сторони застосовне право чи ні. Негативна функція цієї теорії полягає в можливості відмови сторонами від застосування вітчизняних норм, спрямованих на регулювання внутрішніх відносин без урахування специфіки, яка вноситься іноземним елементом. Матеріально-правова теорія автономії волі. Відповіддю на недоліки колізійної теорії автономії волі сторін, а також розширення приватно-правових транскордонних відносин, виступила матеріально-правова теорія автономії волі. Відповідно до цього підходу джерелом автономії волі виступає особлива матеріально-правова норма, що належить праву країни суду, яка наділяє вибір сторонами права правовим статусом юридичного факту, на основі якої визначається статут договірного відношення. Така норма виконує негативну та позитивну функції. Негативна полягає у можливості відмови сторонами від застосування вітчизняних норм, спрямованих на регулювання внутрішніх правовідносин без урахування специфіки, яка приносить іноземний елемент. Крім того, негативна функція проявляється у скасуванні імперативності колізійних норм цієї держави, наділенні їх субсидіарним характером. Позитивна функція полягає у визначенні меж автономії волі сторін, обмежена або не обмежена, застосована до частини договору чи ні, можливість зміни розробленого раніше вибору, а також засобів вираження волі, воля явно виражена чи мається на увазі. Виходячи із вище наведеного, можна зробити наступні висновки. Теорії правової природи автономії волі в міжнародному приватному праві дозволяють розкрити зміст реалізації сторонами договору свою свободу шляхом вибору норм того чи іншого правопорядку. На думку авторів, сучасною тенденцією є відсутність закріплення жорстких критеріїв щодо визначення автономії волі сторін. У зв'язку з розвиненістю даного інституту він отримав закріплення як на міжнародному рівні, так і в законодавстві різних держав. Враховуючи стрімкий розвиток міжнародних приватно-правових відносин, даний інститут набуває все більшої гнучкості та його межі постійно розширюються. Автономія волі сторін є загальновизнаним принципом міжнародного приватного права, який відіграє особливу роль у регулюванні міжнародних забезпечувальних договорів. Науковцями розглянутих теорій доведено особливість і важливість цього принципу, заснованого на тому, що законодавство багатьох держав, окремі міжнародні документи дозволяють сторонам міжнародного приватного договору обирати застосоване до нього право. Обґрунтовуючи свої теорії, науковці доводять, що принцип автономії волі заснований на прояві диспозитивності в регулюванні міжнародних правових відносин. Автономію волі розглянуто як складник застосованого права та принцип міжнародного приватного права. Констатовано, що автономія волі сторін закріплюється у правових системах різних держав для регулювання договірних правових відносин, пов'язаних з іноземним правопорядком. Зазначено, що згідно з принципом автономії волі сторін, сторони можуть самостійно обрати право, яке застосовуватиметься до їх договірних відносин. При цьому можливим є вибір не лише національного правопорядку, а й правопорядку, що є обов'язковим на визначеній частині території держави. Завданнями науковців є пошук альтернативних теорій правової природи автономії волі в міжнародному приватному праві, тому кожна з розглянутих нами теорій має свої особливості. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Так, друзі, чи є в когось питання? Так, Єлизавета, прошу.
Так, я хотіла би запитати, чи могли б ви охарактеризувати в загальних рисах, як принцип автономії волі отримав закріплення в українському законодавстві?
В загальних рисах, я думаю, що цей принцип у нас пішов після того, як ми стали незалежними, тобто з розвитком нашого законодавства, з укладанням певних міжнародних договорів, з відкриттям посольств, дипломатичними місіями, укладанням певних законів з колізійними нормами. І в ході цього я розумію, що цей принцип закріпився, і в нас зараз є, знову ж таки, закон України про міжнародне приватне право, де закріплений цей принцип, і є також безліч різних законів між державами колізійних, в яких також закріплений даний принцип.
Так, дякую. Чи є ще у когось питання? Так, Катерина, прошу.
А на вашу думку, автономія волі – це найкращий спосіб вирішення колізії законів чи краще інший якийсь?
На мою думку, ми живемо зараз більш в такому демократичному суспільстві, коли ми маємо право вибирати те право, яке ми хочемо застосовувати до певних договорів. Тому я вважаю, що такий вибір є абсолютно логічним і законним. Звичайно, що є певні ситуації, коли цей принцип може порушувати певні імперативні норми, і це треба враховувати і вносити певні обмеження щодо автономії волі в певних законодавствах держав. Але в загальному я вважаю, що цей принцип обов'язково має бути в міжнародному приватному праві, оскільки він вносить в собі певний такий демократичний характер і забезпечує систему в загальному.
Знову ж таки, дякую за відповідь. Я так не лише модерую, але іноді і допомагаю <laughs> нашим учасникам. Так, чи є ще запитання? Окей, якщо запитань немає, Іване, ми вам дякуємо за вашу ґрунтовну доповідь. А слово, напевно, надаємо науковому консультанту для того, щоб підсумувати вашу, так би мовити, цю семестрову роботу над вашою науковою тематикою.
Так, дякую за надане слово. Ну, я хочу відмітити, що Іван старанний студент, так, він досить швидко мені скинув і тези доповідей, <laughs> так, і презентацію, все показав. Тобто, дійсно, людина готувалася, видно, що і матеріал підібраний досить так цікаво, структуровано і поступово, так, подивився історичний план. От, я думаю, що цей принцип можна досліджувати і далі, так, тут, можливо, якісь такі напрямки обрати, от, по галузям, можливо, міжнародного приватного права, так, і я так погоджуюсь з відповідями Івана, так, що на сьогоднішній день дійсно це один із поширених, але, однак, він не є доцільним у використанні, ну, прямо у всіх способах вирішення міжнародно-правових таких приватних питань. Так? Тому хвалю, молодець, тішуся, дуже так гарно підготувався, молодець. У мене ніяких таких претензій до студента не було. Прошу.
Так, дуже дякуємо Івану. Ми будемо зараз плавно переходити до наступної доповіді.